Маршрутка загорілася в селі Івано-Франкове неподалік Львова. За словами рятувальників, автобус міг згоріти через замикання електропроводки.
В автобусі перебувало 27 людей, 26 пасажирів та один водій. Загалом пожежа виникла в моторному відсіці і вогнем знищено салон автобусу та моторний відсік.
На дорогах Львівщини маршрутки горять уже не вперше, хоча перевізники запевняють, кожного місяця перевіряють автобуси, а раз на півріччя проходять повний техогляд транспортних засобів.
Після цього автобусам, так би мовити, видаються талони, що вони пройшли відповідний технічний огляд і мають право працювати на лінії, перевозити пасажирів протягом півроку.
Перевірити, чи є вогнегасники у маршрутках, ми вирішили на п'ятій автостанції. Тут кожен шофер запевняє, вогнегасник має.
В нього термін дії зазначений. Якщо виходить термін, згідно ми міняємо його.
А на самій автостанції запевняють, всі необхідні засоби для боротьби з вогнем мають, а для піску водії знаходять інше призначення.
Водії використовують пісок як протискользящий матеріал.
Михайло Когут та Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.